Як можна розмовити українську? Я хочу розмовляти українську і малювати Україні. Ну що ж, давайте спробуємо. Так, починаємо. Жовтий. О, не зовсім. Давайте невеличкий, тому що це не український буде, а не русский. Не український любить Молдова. Ну як же спробуємо малювати разом? І так, все готово. А якщо ви будете сказати українську мову, то значить це Вікуся. Знаєте що? Вікуся можна сказати. І він від справу. Готово український. Круто. Надо схотувати, щоб Вікуся про мене говорила.